Існують такі типи старіння: м'язовий, дрібнозморшкуватий, деформаційний, втомлений тип, а також змішаний. М'язовий морфотип старіння. Мінімум зморщок. Якщо вони і є, то зазвичай поодинокі та глибокі. Представники даного морфотипу довго мають чіткий овал обличчя, навіть з віком. Однак у певний момент вікові зміни можуть з'явитися досить стрімко. Даний морфотип притаманний людям з помірною кількістю жирової клітковини на обличчі. Особливостями даного морфотипу є наявність пігментації, часто глибокі носогубні складки, гусячі лапки, кисетні зморшки. Також часто мають такі об'ємні щічки за рахунок добре розвиненої м'язової тканини. Опущення куточків губ, рідше опущення верхніх повік. Як догляд рекомендується робити масажні техніки на розслаблення м'язів обличчя. Особливий акцент рекомендую робити на розслаблення жувальних м'язів, скроневих м'язів, тейпування, а також масаж банками. Бережіть свою шкіру від сонця та не відвідуйте солярій.